Христос родився! В ефірі програма «Ангелятко» і я, Діана Горбяк. Ось ми знову зустрілися і будемо дізнаватися все про наші імена. На різдвяні свята, а саме восьмого січня, українці відзначали іменини Марії та Йосипа. А ви знаєте, що означають ці імена? Як вони виникли? Ні? Тоді уважно слухайте, попереду найцікавіше. Розпочнемо з імені Марія. Саме так називалася мати Ісуса Христа. Ім'я Марія поширене по всьому світу, але в кожній країні воно по-іншому звучить. Вже кілька тисячоліть ім'я Марія не втрачає популярності. Тож слухайте про Марій, Марусь чи Марічок. Марія – давньоєврейське ім'я, яке в перекладі означає гірка, уперта або улюблена. Діти з цим ім'ям ніжні, спокійні та добрі. До навчання Марічки ставляться відповідально ще з дитинства. Марію дуже легко образити. Якесь маленьке зауваження Маша може сприйняти болісно. Але майже всі Марусі дбайливі, працьовиті і трішечки сором'язливі. Улюблене заняття Маші – бути нянькою. Ох, ті дівчатка так люблять діточок. Марія любить свою сім'ю та родичів, тому багато часу проводить в родинному колі. А коли Марія виросте, то може стати чудовим вчителем або ж досягне успіхів у бізнесі чи медицині. Але найкраще Марії вдається зберігати домашнє вогнище, турбуватися про свою сім'ю і готувати їм улюблені страви. Багато Марій стали відомими, але деякі з них стали королевами чи царицями. Наприклад, Марія Перша Тюдор, англійська королева, Марія Стюарт, шотландська королева, Марія Каллас, грецька співачка, Марлен Дітріх, акторка, Марія Заньковецька, видатна українська акторка, Марія Яремчук, українська співачка, Марія Єфросиніна, знаменита українська телеведуча. Що ж, а зараз розповім про ім'я Йосиф. Воно має давньоєврейське коріння і означає «Бог примножить». Це ім'я також поширене по всьому світі. Наприклад, у Франції воно звучить Жозе, в Англії – Джозеф, а в Іспанії – Хосе.
З раннього дитинства Йосип дратівливий, йому важко догодити. То каша не така, то іграшка не така, яку він хотів. Але згодом примхи Йосифа зникають, і він виростає добрим, щирим та хорошим. Йосипи зазвичай товариські і поступливі хлопчики. Вони завжди готові допомогти усім-усім. А коли Йосип виросте, то стане чудовим чоловіком і татусем. Йосип завжди домагається свого, для нього головне в житті улюблена справа. Він не міняє своїх захоплень. Якщо він вирішив бути майстром, то стане чудовим майстром. Що ж, а зараз я вам розкажу про відомих людей з іменем Йосиф. До речі, так звали чоловіка, який був заручений з Пресвятою Дівою Марією. Йосиф та Богородиця разом піклувалися про новонародженого Ісусика. А ще є такі відомі люди з іменем Йосип. Йосиф Бродський, поет і драматург. Йосип Флавій, давньоєврейський історик. Франц Йосиф, австрійський імператор. Йосиф Гофман, польський піаніст і композитор. Ось такі вони, Йосифи, добрі, рішучі та наполегливі. Тож дивіться програму «Ангелятко» щотижня, і ми розкажемо вам найцікавіше про імена. А я вітаю вас з Водохрещем. Хай ялинка мерехтить, хай щедрівочка дзвенить. Бажаю бути всім здоровим. Вітаю з хрещенням Христовим.